Усім привіт! Цей сезон виявився сухим та несприятливим для росту грибів, на відміну від минулорічного. Але вже серпень і якісь краплини вологи все ж таки падали. Тому ми вирішили відвідати свої улюблені місця – сухі соснові бори на межі з вологою заплавою Сули. Мандруємо до струмка ось такою хвойною красою. В цих місцях у вологі сезони ростуть повно польських, білих, а згодом зеленушок, чорнушок, моховиків тощо. Але цього літа ще зарано. Тож йдемо, спостерігаємо природну красу та насолоджуємося тишею пізнього літнього лісу. Ось такі у нас сосни, і це не сама велика. Сосни вражають своєю величчю. Шкода, що в цих квадратах запланована технічна вирубка лісу. Тож через декілька років тут будуть майоріти молоді посадки сосен, а під їх лопатим гіллям будуть виблискувати на сонці висипки травневих маслюків. Хоча все одно шкода таких велетнів. Ліс завмер, наче відчуває майбутні події. Але це буде згодом.
А зараз нас цікавить лісовий струмок, який біжить просто у болота. Декілька тисяч років тому він впадав в головне русло ріки. Але пройшов час, Сула несе свої води іншим шляхом, а струмок таки залишився впадати в заболочену старицю. Просто на його берегах є чудова велика грибниця гігантського дощовика. Саме на тінь заплави та вологу цього струмка у нас надія, що саме там з'явилися молоді плодові тіла дощовика, якого ми в цьому сезоні неодмінно знайдемо та приготуємо. Тож сьогодні перша спроба це зробити. Ось тільки такі місця здатні втримати краплини вологи в таку посушливу погоду. Але надія випаровується з останньою водою цього струмка заплави річки Сула. Струмок пересох, і гриб-гнойовик, рятуючись від спеки, знаходить рішення. Він росте прямо на місці висохлого струмка. Я в цих місцях досить багато знімала ці чудові та цікаві гриби. Їстівні, смачні, лікувальні та іноді отруйні. Хто пропустив це відео, може знайти його в моїх роботах за минулу осінь. Ну і на березі струмка досмоктують останні краплини води із трухлявої деревини трутовики крапчасті та їх родичі. Ну і, як кажуть, надія помирає останньою. Ось і місце, про яке я розповідала. Тут росте шикарна грибниця дощовика гігантського. Це дуже добре видно по залишкам минулорічних тіл, які залишилися та досі продовжують розповсюджувати спори, якщо до них доторкнутися або впаде хоча б крапля води. Нічого страшного, у нас ще є час, почекаємо справжніх дощів.
І прямо з цього місця я помітила величезні трутовики крапчасті. Здається, в таку спеку цього просто не може бути. Сподіваюся, це не міраж. Тож йдемо перевіряти, адже в цій заплаві часто можна бачити те, чого немає, і не помічати того, що є насправді. І, здається, вони таки справжні. Ось так в негрибну пору року можна знайти цікаві гриби, якщо знати, де шукати. А в 200 метрах звідси шумлять сосни, які ростуть на розпеченому сонцем піску. І здавалося, що ні про які гриби не може йти і мови. А за дощовиками ми обов'язково повернемося, назбираємо та приготуємо.
Справжній грибний сезон незабаром. Ось такі у нас пироги. Цілих дві пательні котлет.